Вітайте наших ранкових гостей. Це родина Демидась. Мама Оксана, тато Богдан та наші чарівні дівчатка Анастасійка, Оленка та Марта. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Ми вам вдячні, що дісталися до нас, доїхали, незважаючи на те, що там зараз робиться. Бачимо, що там сніг уже малює на сірому асфальті якісь візерунки. Все-таки прогнози синоптиків справджуються. Але у нашій студії сьогодні сонячно і тепло, тому що ми говоримо про українські народні родинні традиції. Кажуть, що там дитина без вад, де в сім'ї лад. <laughs> У вашій сім'ї ладите?
Ну, стараємось. <laughs> Стараємось, буває всяке, але намагаємося якось знаходити різні компроміси. Мабуть, немає родини, в якій завжди повна, повна, повна гармонія. Бувають все одно якісь моменти, коли настає і...
Коли хочеться заплющити очі, уявити водоспад.
Так, так, так.
<laughs>
Ну, але стараємось і радимо іншим, так, знайомим.
Ну, сьогодні ви вже така повноцінна, велика родина, стрійка дітей. А як все починалося? Пригадуєте?
Ну, це вже десь 12 років назад, ми познайомилися в Тернополі, ми тоді жили і організовували на одній з парафій в церкві під час Великого посту Хресну дорогу, здається, ми організовували. І я був таким одним з організаторів, а Оксана пізніше трошки вже під'їхала, вона була на сесії, під'їхала і така, знаєте, дуже активістка була серйозна. І десь воно, знаєте, ну, в той момент, я маю на увазі, було порівняно з іншими, так, хто був з нами, було дуже активно.
Була і зараз я така активна.
І ми так якось разом те все організовували і так познайомилися. І десь воно там ойкнуло чи йокнуло. <laughs> І Богу дякувати якось, знаєте, ми так.
Але є сьогодні переконання, що це один раз на все життя.
Що це, власне, так, що це один раз і на все життя.
Ну, все-таки, бачите, якось так поєднало вас це і під час Великого посту це було. Кажуть, без Бога сім'я у Бога, Бог завжди присутній в вашій родині, так?
Ну, абсолютно, Бог має бути присутнім в кожній людині, кожна людина повинна відкрити десь своє серце для нього, бо без нього ми абсолютно нічого не зможемо зробити.
Ну, кажуть, минають роки, доля розкидає нас по світах, по різних містах, навіть країнах, і які б ми там не робили великі або маленькі справи, які б у нас не були великі досягнення або поразки, все одно ми повертаємося додому, до маминої хати, хоч ми згадуємо мамину турботу, татову ласку. І коли було прийнято рішення одружитися, як от вдалося поєднати ці два великі роди в один? Чи змінився уклад вашої родини вже маленької на той час?
Ну, ви знаєте, Наші сім'ї, батьки, вони настільки здружилися, що я б сказала, знаєте, як рідні. Вони настільки стали дружні, ну, ми самі собою, тому що ми через рік після весілля ми вже переїхали в Херсон, а вони дружать і до сьогодні, тобто вже 12 років, оце так, будь-яка потреба, будь-що, о, так, так, сват, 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 все.
В них навіть весілля було в один день.
В один рік і в один день.
У моїх батьків і в Оксаних батьків. В один рік, в один день було весілля.
Бачите, як доля розписала.
Так, тому завжди всі свята проводять спільно.
Ну, кажуть, що от важливо, коли ми навіть стаємо дорослими, щоб ми казали, а от у нас в сім'ї було заведено, а от ми з батьками влітку, або ми завжди вечорами. От є такі традиції, які починаються саме з цих слів у вашій родині. Дівчатка, може, ви нам щось розкажете?
Що в нас такого цікавого?
В неділю ми разом ходимо до церкви.
Хороша традиція.
Це якраз та традиція, котра почалася ще коли я був маленьким, коли Оксана була маленькою, та, тобто ще наші батьки, можна, наші бабусі та, прививали це, і ми, звичайно, стараємося також передавати це своїм дітям і привчати їх до того, що дійсно ходити до церкви, бо Бог це важливо.
Так привчили.
Ну і традиція, яка у нас? Вишиванки на всі свята, великі свята, не обов'язково релігійні, а навіть наші українські, це є і День Незалежності, і День Конституції, і День сім'ї, який вже тут помаленьку починає розвиватися на півдні. Стараємось вдягати вишиванки, діти це люблять. Хоча перший рік, коли ми тут були і вдягали вишиванку, всі на нас дивилися, знаєте, <laughs> як так, дуже.
Щось незвичне.
А тепер цього року, от коли ми були на День Незалежності, навіть на площі, це було дуже приємно, коли багато людей, дуже багато людей якраз вже повертають свої українські традиції, згадують свої корені і все-таки не цураються вишиванки.
Ну, це вже все-таки не мода, це вже така ідентичність нашого народу.
Так, це вже ідентичність, так.
Чи є у вашій оселі рушники, можливо, мамині, бабусині?
Є.
Зберігаєте? Так.
Ну, не лише зберігаємо, вони в нас висять на стінах, на іконах.
Угу.
Рушники, ну, вже старі є рушники, ще бабусині рушники.
Теж свого роду реліквія, так?
Так, але дуже добре збереглися, колись же ж всі ікони, чи навіть там фотографії, які висіли на стіні, всі були в рушниках. Ну, стараємось в себе також так прищеплювати,
Ну, кажуть, що кожна родина – це така своєрідна мікрокультура. Чи є у вашій родині якісь правила? Знаю, є таке жартома у соціальних мережах, там пишуть, прийшов там сумний додому, розвесели, прийшов голодний, нагодуй. <laughs> От, типу таких правил якісь існують в родині?
Ну, хто перший встав, готує сніданок.
Ага, отакі правила, суворі у вас.
<laughs> Ну, вони не є суворі. Ну, от наша Мартуся, наприклад, якщо вона робить каву, вона робить найсмачнішу каву. Ну, не в обіду татові, <laughs> але в Марти кава смачніша.
Добре виходить.
Так, і приємно, коли вже, наприклад, ти не встигаєш зранку, поки туди-сюди, а тобі вже готове, так?
А, до речі, разом готуєте, збираєтеся не лише за вечерю, але й за приготуванням вечері.
Збираємось.
Є якісь такі родинні рецепти лише ваші, у вашій родині? Щось таке смачненьке, що мама готує, бабусі.
Що ми найбільше любимо разом готувати? Це, напевно, що український борщ і вареники.
Угу. Ну, наші українські національні страви.
<laughs> Ну, так. Вареники ліпляться всією сім'єю. Це вже цілий день, <laughs> тому що у нас сім'я велика і наліпити треба багато. Але зате потім смачніше їсти. Коли особливо дівчата шукають там, о, це мій вареник, це мій, це мій, ну, і приємно. Татові особливо. <laughs>
Так, коли знаєте, багато рук, воно швиденько все робиться і смачніше направду.
Дивлячись на вас, хочеться сказати, що ви щасливі люди, ви світитеся щастям, а кажуть, що дійсно щастя можна знайти лише в своїй родині, і це найважливіше. Спасибі вам величезне за те, що ви вирішили познайомити всіх наших телеглядачів зі своєю родиною, з вашими укладами і з вашими традиціями. Ну, а ваших дівчаток вже добре знають у нашому місті, у Херсонській області, тому що це нехай маленькі, але вже зірочки. <laughs> Тому такий великий сюрприз від маленьких зірочок для наших телеглядачів – пісня у їхньому виконанні від сестер Демидась. Так? Прошу вас на наш творчий майданчик. Це буде пісня на слова Віталія Винниченка, на музику Віталія Винниченка, так, слова Тетяни Князевої «Україна – це ти і я».
Летять лелеки тихо небо схилами, над Україною звучать нові пісні. Земля дає благословення і любов, квітують вишиванки на землі. У полі маки білі та червоні, несе на вітер хвилі Дніпрові. Ми українці світової долі, козацької прадавньої землі. Маки білі, червоні цвітуть за Українці, ми молодь своєї землі, ми з тобою, ми разом, щаслива сім'я. Українці, це ти і я. Несе Дніпро до моря свої хвилі, над Україною білі летять птахи. Гостей ми зустрічаєм хлібом сіллю, стеляємо на долю рушники. Ми молитва ненька Україно, святої волі української землі. Тобі життя і ясне сонечка проміння, любові Україну збережи. Маки білі, червоні, цвітуть запашні, українці, ми молодь своєї землі. Ми з тобою, ми разом, щаслива сім'я, українці, це ти і я. Кольорами, квітами на рушниках, Україна воскресла в піснях, молитвах. Ми святої любові, всі діти твої, українці, це я і ти. Ми молитва ненька Україно, святої волі української землі. Тобі життя і ясне сонечка проміння, любові Україну збережи. Маки білі, червоні, цвітуть запашні, українці, ми молодь своєї землі. Ми з тобою, ми разом, щаслива сім'я, українці, це ти і я. Кольорами, квітами на рушниках, Україна воскресла в піснях, молитвах. Ми святої любові, всі діти твої, українці, це я і ти. Українці, це я і ти.
Україна — це я і ти, Україна — це ми. Дякуємо вам. От таке свято маленьке вам подарували сестри Демидась Марта, Оленка та Анастасійка. Спасибі вам ще раз за нашу ранкову зустріч. І дійсно, дивлячись на вас, хочеться сказати, що український рід має своє продовження, і він має міцне коріння, і нехай у кожній родині, яка мріє про поповнення, з'являться діточки.